Ми завжди вчимо лише те, що нам треба, і нічого зайвого.
Коли починається урок, вчитель іноді вмикає для нас фільм, аби ми могли зрозуміти, що вчитимемо далі.
На уроці шведської історії нам треба було зробити кіно, і ми самі його зробили, адже у нас є додаток до iPad, який це робить.
Знайомтесь, Густав, Магнус і Урсула. Вони навчаються в одній зі шкіл Стокгольма. А це, погляньте, звичайний 3D-принтер для уроку праці в містечку на півночі Естонії. І насамкінець кадри з уроку у фінській школі, на якому вчать відповідальності і товариськості. Місто Фастів – маленька затишна регіональна школа. Тут навчаються діти з 1 по 4 клас. Дорога з Києва в цю школу – це 2 години електричкою. А чи встигли дістатися сюди реформи? І чи задовольняють нововведення потреби тутешніх школярів і вчителів? Цей клас подібний до попередників не тільки зовні, а й за змістом. Торік у рамках загальної шкільної реформи Міністерство освіти та науки відібрало 100 перших класів для участі в освітньому експерименті. З вересня 2017 року вони розпочали вчитися за новим стандартом на зразок європейських шкіл. Він передбачає, що початкова школа враховуватиме здібності кожної дитини окремо і готуватиме їх до реального життя, а не вчитиме зазубрювати матеріал. Це не репетиція першокласників до Дня учителя чи свята букваря, а ранкова зустріч – одне із нововведень експериментальної початкової школи. Щоранку ці дітлахи виконують фізичні вправи, співають і діляться одне із одним своїми враженнями і настроєм.
Не дружити – це ходити не дверима, а вікном. Це без друга, без подружки, на перерві у кутку розправлятись самотужки з апельсином на швидку.
Крім того, парти тут стоять не традиційно в три ряди, а колом або літерою «П», щоб діти почувалися комфортно, дивилися одне одному у вічі замість потилиць і не сварилися за місця.
Ми їх взагалі розвертали. Ми як хочете їх ставимо, як нам зручно. Діти кажу, хочу щось поміняти. Вони кажуть, треба дошку перефарбувати. Я кажу, ні, дошку нам не вдасться перефарбувати, давайте щось інше придумаємо. Ми сиділи, метелики вирізали разом з ними.
Комбінували, який колір підібрати.
Те, що вчитимуть упродовж тижня, учні обирають разом із учителькою. Вона ж, у свою чергу, інтегрує обрану тему в різні предмети, адже відповідно до ідеї нової школи діти повинні пізнавати світ цілісно.
Коли на природі ми вивчали тварин, ми там картиночки виставляли, а потім на математиці ми це все рахували, приходили до висновку, хто там перший, хто другий, ведмедик і так далі. При цьому ми обговорювали, як зимує ведмедик, і що там з лисичкою і так далі.
Навчання не обмежується самим лише класом. Новітній шкільний простір поділяється на кілька освітніх зон, наприклад, мистецьку, відпочинку, досліджень і навіть зону тиші.
Ось ви можете бачити, що у нас є куточок для відпочинку дітей. Це центр мистецький, творчий. Вони грають, вони малюють, вони щось створюють.
Психологи помічають, сучасні діти надзвичайно вибагливі. Центеніалів, покоління новітніх технологій, складно зацікавити і чимось захопити. Тому нова школа повинна шукати підхід до кожного.
Бачили, в мене такий хлопчик сидів на стільчику. Так, ні, не той, що плакав, той, що нічого не хоче, то комп'ютерна дитина. Я думаю, що ж мені, <laughs> як же ж мені його, щоб це ж було. І знайшла собі ту презентацію чи ту гру, відео, і він звуковий аналіз у мене робив біля комп'ютера. І в нас все вдалося. Тобто вчителю треба змінюватися, йти за дітьми.
Пілотний проект реформи має виявити її сильні й слабкі сторони. Позаяк із 1 вересня 2018 року вчитися за новим стандартом почнуть уже всі першачки. Попри те, що кардинальні зміни досі впроваджені тільки точково, реформа встигла зачепити всю початкову школу. Ще минулого навчального року, відповідно до рекомендацій МОН, перші четверті класи почали вчитися за спрощеними і осучасненими програмами. Зокрема, міністерство оновило хрестоматію із літературного читання.
Щоб діти читали тексти не тільки з минулого століття, щоб це були тексти, які промовляють до сучасної дитини, які їй можуть бути цікаві.
Домашні завдання на канікули та свята давати заборонили, а вчителям першокласників порадили використовувати зелену ручку замість червоної, аби не травмувати малечу. Закреслення та виправлення на оцінку нині не впливають. Та й саме оцінювання неабияк змінилося. Бали стали конфіденційними і оголошувати їх можна тільки кожному школяреві особисто. Справді, у переддень травневих свят у щоденниках, як і обіцяли, немає домашніх завдань. А у зошитах майже не знайдеш червоної ручки. Головна мета таких змін – полегшити навчання дітям. Втім, чи відчули зміни школярі, ті, заради кого і влаштовували реформу? Ходімо, запитаємо.
На вихідні не задають уроки, і ми можемо спокійно на вихідних відпочити, там, ну, тому що в третьому класі нам задавали, ми, ну, перший день в суботу вчили уроки там.
Мені подобаються гарні зміни, те, що у нас добра вчителька, що у нас Що у нас багато екскурсій і що нам мало задають домашнього завдання по один, по два номера, а на вихідні зовсім не задають. І мені не подобаються погані зміни, що нам дають тільки 2 тижні, щоб прочитати позакласне читання.
Ні, ну оцінки лічно мені ставлять інколи лише.
Чи оголошують оцінки на весь клас?
Да, інколи лише не оголошують. Інколи.
Загалом зі 150 опитаних учнів молодшої школи принаймні якісь зміни за рік відчули 53 школярі. Нововведення зачепили безпосередньо й вчителя. Згідно рекомендацій, він більше не суворий ментор, а добрий порадник. Самоосвіта для нього обов'язкова. Інтерактивні уроки для декого незвична, але тепер необхідна практика.
Півшколи нашої початкової певні паралелі працюють за інтерактивною технологією педагогічної «Росток», де вже і так закладено подання матеріалу в певному інтерактивному стилі. Інші вчителі всі підтягуються, взаємовідвідування уроків відбувається, вчимось один у одного. Тому як стосовно структури уроків, то ми як працювали всі в інтерактиві, так і залишились.
Дитина повинна сама здобувати, вміти здобувати знання, і це перш за все, чому повинен навчити і що повинен дати дитині вчитель. Тому, звичайно, уроки, традиційний урок за традиційною системою вже зараз не актуальні в новій сучасній школі. І тому уроки ми проводимо, використовуючи діяльнісний метод на уроках, де діти вчаться працювати в групах, вчаться спілкуватися один з одним, вчаться здобувати знання, вчаться робити висновки і щось доводити.
Спершу педагоги нарікали на відсутність відповідних програм із підвищення кваліфікації. Утім, у лютому цього року на платформі EdEra стартував заочний курс нової школи для вчителів перших класів. У перспективі ж для них стимул – омріяна надбавка шкільним зарплатням.
Наступного року з усіма підвищеннями і цим просуванням по тарифній сітці зросте заробітна плата вчителя на третину, орієнтовно на 30%.
У МОН констатують – реформа на часі. Українські підручники були надзвичайно застарілими, програми по-радянськи переобтяженими, а вчителі та діти абсолютно невмотивованими. Прикладом для наслідування ж стали європейські системи освіти.
Тобто, якщо подивитися загалом на наш навчальний процес в школі, то це просто передача знань. Відбувається від вчителя учням, від підручника учням. Тобто, як влучно сказав директор одної зі шкіл, дитина як фарширована риба, напхали в неї знань, а що з ними далі робити, вона не завжди собі уявляє.
Цієї ж думки дотримуються і психологи. Кажуть, українській освіті завжди бракувало інтерактивності та індивідуального підходу.
Для кожної дитини своя є планка розумового, фізичного, психічно-емоційного навантаження. Якщо для когось це нормально і хтось може працювати до 15 години і не стомлюється, то деякі діти після першого року абсолютно вже виснажені, тому що вони соматично хворі, ослаблені. Звісно, що якщо ми розбавляємо наше життя шкільне гуртками, тренінгами, цікавими круглими столами, розповідями, іграми, це взагалі дітям дуже подобається. Діти взагалі люблять гратись. Я ось проводила тільки що урок в 11 класі, і півроку ми грались на розвиток уваги. Вони говорять, якби ми гралися кожного року.
Хоча сумнівів у необхідності змін у початковій школі у більшості не виникає, реформа все ж вимагає доопрацювання. Дехто каже, зміни вирішили не всі проблеми і дещо було навіть зайвим.
З плюсів це, я думаю, для першого класу, що уроки менші за часовими межами. Те, що з мінусів, що вони той час, який до загальної перерви, вони сидять в класі. Тому що так як поряд є інші класи, вони не можуть в цей момент гуляти десь в коридорі.
Ну, запропонувала б те, що, мабуть, більше, щоб готували цікавих підручників, щоб були цікавішими підручники для дітей.
На запитання, чого ж не достає реформі початкової школи, вчителі й батьки київських учнів відповідають по-різному. Найпоширеніші з-поміж варіантів – це непрофесіоналізм учителів і незацікавленість освітян у змінах. Так ми з'ясували, чого хочуть кияни. І повернімося ж до Фастівської школи. Місцеві педагоги поставилися до реформи з ентузіазмом. Утім, найбільше нарікають на брак фінансової допомоги від управління освіти. Кажуть, забезпечити матеріально-технічну базу, якої вимагатиме нова школа, батьки за свій кошт не зможуть. А реформа ж, нагадаю, передбачає неабияке осучаснення навчального простору. Це і терези, і лупи, і мікроскопи, і акваріуми з рибками, і навіть репродукції відомих картин.
Ну, виходимо з ситуації, як ми можемо. Ми проходили курси розвивального навчання за свої кошти, за власні кошти. Тому що це ніби як для нас і для освіти.
Погляньмо ж на цифри. За даними Фастівського управління освіти, загальний обсяг видатків на фінансування місцевих шкіл у 2017 році зріс у більш ніж півтора рази, порівняно із попереднім. Втім, у 2018 році на обладнання та інвентар для школи, яку ми відвідали, виділили на 90 тисяч гривень менше, ніж минулоріч.
Управління освіти надає нам допомогу, яку в змозі надати, але хотілося б більше.
Усі нововведення запроваджують в рамках глобальних змін у всій середній школі. Реформа повинна завершитися у 2029 році. Нині ж вона на першій стадії. Цим у міністерстві і пояснюють тимчасові недопрацювання.
На сьогодні це вже не є не просто концепція, це наша мрія про те, якою б мала бути нова українська школа, але ця мрія вже найближчі роки стане реальністю.
Тож початок реформи покладено. Більшість опитаних дітей нарешті Хочуть іти в школу. За словами педагогів, майже всі вони виконують завдання у повному обсязі. Батьки ж кажуть, нарешті з'явився час для відпочинку та ігор. Але подальший успіх можливий лише за достатнього фінансування від держави і наявності зворотнього зв'язку між міністерством та батьками й учителями. Механізм такого зв'язку, на жаль, поки не зрозумілий ні одним, ні іншим і, очевидно, має стати наступним кроком до опрацювання вже запроваджених змін. Олена РЯБІЧЕВА, Інститут журналістики.